Всім привіт! Перепрошую за таку довгу паузу. Щось ніяк не міг знайти час, щоб щось відзняти. Але тим не менше я продовжував доглядати за своїми підопічними і навіть провів деякий експеримент з фікусами. Отож, сьогодні оцінимо результати того експерименту і трішечки поговоримо про фікуси. Ми з вами звикли, що фікус – це кімнатна рослина, вічно зелена, середніх розмірів, стоїть десь на підвіконні. Можемо зустрічати досить великі екземпляри кімнатних фікусів, там півтора-два метри. Переважно такі фікуси мають тонкий стовбур і рідке листя, але досить великих розмірів через брак світла. Якщо ми пошукаємо в інтернеті, як доглядати за фікусами, практично в кожній статті будуть писати, що фікуси дуже люблять вологе середовище, щоб їх регулярно оприскували. Чому так? Справа в тому, що фікуси в дикій природі ростуть як звичайні дерева, переважно в регіонах з підвищеною вологістю, таких як, наприклад, Індія, Китай, Південно-Східна Азія, на Філіппінах, також на півночі Австралії. Там в природі вони можуть досягати навіть двадцяти-тридцяти метрів у висоту. І от в такому середовищі з підвищеною вологістю фікуси дуже часто пускають зі стовбуру, також з гілок, так звані повітряні корені. Ось якось і я вирішив спробувати провести експеримент і створити умови з підвищеною вологістю для своїх двох фікусів в кімнатних умовах, скажімо так, в квартирі. Сьогодні ми цих два експерименти розглянемо. Перший. Я взяв звичайний пластиковий стаканчик і засипав в нього ґрунт навколо стовбура. Можемо бачити там ґрунт, такий самий, як і в самому горщику, і його регулярно поливав. Таким е, чином ми створювали умови, що начебто він глибше закопаний, щоб проростити там звичайне коріння. Трішки пізніше ми його розкриємо і подивимося, що з того вийшло. Другий метод. Я взяв звичайну харчову плівку і обмотав нею навколо стовбура, щоб зробити таку міні-теплицю для нього. Насправді цей метод виявився, мені здається, більш ефективним в тому, що я хотів отримати. Ви можете бачити, скільки коріння він пустив зі стовбура. Отже, сьогодні ми спробуємо його звідти дістати, розпакувати і пересадити в більший горщик. Отже, спробуємо розмотувати це все.
Бачите, наскільки там все мокро. На жаль, десь місцями я не додивився. Ми можемо спостерігати, що з одного боку коріння дуже багато зі стовбуру пішло, з іншого боку мало, але воно продовжує з'являтися. Ось свіжий корінець. Ці корінці і є повітряними коренями. Три місяці він перебував у таких контейнерах. По мірі того, як з'являлось нове коріння, він активно вирощував крону. Ніяких особливих робіт з корінням я робити не буду, зараз не найкращий сезон, просто його розправимо, зайве трішки обріжемо і пересадимо. Задумка в тому, що вони будуть розтягувати стовбур і він буде розширятися. Бачимо, що деякі корінці засохли, плівка не герметично була замотана і не хватило вологості. Ще обріжемо ті, що дуже довгі. Переходимо до посадки. В загальному експериментом я більш-менш задоволений. Метод робочий. Ми бачимо, багато є коріння зі стовбуру. Дуже багато з нього засохло, тому що, ну, за певних обставин десь часом не додивлявся, але якщо більш відповідально до того поставитись, то дуже легко можна собі ось таким чином розширити стовбур і додати фактури до вашого фікуса. На цьому все. Я його ще підлию і нехай собі росте далі так. А в наступному відео ми розглянемо другий експеримент. Па-па!